Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, а Сан-Франківськ у тому напрямку. Уявіть моє здивування. Прокидаюся я сьогодні вранці і вирішив заглянути в ютубчик, що ж там цікавого відбулося, поки я спав. І я потрапляю прямо на прес-конференцію Дональда Трампа. І що ж я чую? Пропоную вам те саме послухати.
It should have never happened. I'll tell you, two things should have never happened. Three things. Inflation should have never happened. It would have never happened except for what they did to energy and their crazy spending.
Це б ніколи не трапилося. Я вам скажу, дві речі б ніколи не трапилися. Три речі. Інфляція б ніколи не трапилася.
And Ukraine would have never happened. Never. By the way, Russia never would have gone into Ukraine. I had a very strong understanding with Putin that it would have never, ever happened. He disrespected Biden. Very simple. He disrespects people. He's smart. He understands. He disrespected Biden. And also,
Це б ніколи не трапилося, за виключенням того, що вони зробили енергетиці і їхні божевільні витрати. І Україна б ніколи не трапилася. Ніколи. До речі, Росія ніколи б не зайшла в Україну. Я маю дуже сильне розуміння з Путіном, порозуміння з Путіном. Це б ніколи, ніколи не трапилося. Він не поважав Байдена. Дуже просто. Він не поважає людей. Він розумний. Він розуміє. Він не поважав Байдена. Ну і далі він про схід, Близький Схід розказує.
the Middle East would have never happened because Iran was broke. They had no money. They had no money for Hamas. They had no money for Hezbollah.
Так. Також цей Близький Схід ніколи б не трапився, тому що Іран був зломаний, вони не мали грошей. Вони не мали грошей для Хамасу. Вони не мали грошей для Хазбули. Це б ніколи не трапилося.
Октябрь – це жовтень, 7 жовтня б ніколи не трапилося, але воно трапилося. Так що ж він розповідає про Байдена? Каже, що Путін зневажав Байдена, і що ж він зробив? Він взяв, напав на Україну. Уявляєте собі, зневажав Байдена, а напав на Україну. Є такий старий радянський анекдот про колгосп, тракториста і засідання на збори колгоспу, засідання про те, що робити із трактористом. Тому що тракторист, він напився і втопив в річці трактор. А це єдиний тракторист в колгоспі, єдиний трактор. І їм ще звітувати перед партією і правительством за високі урожаї і високу продуктивність, яку цей трактор їм приніс. А в них трактора вже немає. Ну і голова колгоспу зібрав збори колгоспу і розпочав свою промову тим, що цей тракторист взяв, напився і втопив трактор. І товариші колгоспники, що ж ми маємо з ним робити? Треба його якось за це покарати. І він пропонує всім колгоспникам знайти якесь покарання для нього. І каже: товариші колгоспники, я вас слухаю, слухаю ваші пропозиції, як покарати тракториста. Тут встає, чи не встає, підносить руку коваль. Голова колгоспу підносить його, каже: ну що ковалю? Яка твоя пропозиція? А коваль каже: давайте я його вдарю. Цей голова колгоспу ж тільки почув це такий: ну, яке ти його вдариш? Та ти бика одним ударом з ніг звалюєш, ти його ж вб'єш, а він нас один. Ні, бити його не можна. І коваль сів, і голова колгоспу звертається знову. Товариші колгоспники, слухаю ваші пропозиції. І тут, на його подив, коваль знову підносить руку. І цей голова колгоспу до нього: ну, добре, ковалю, що цього разу? А коваль відповідає: а давайте я вдарю конюха, в нас їх двоє. То така сама ситуація з Путіном. Він зневажає Байдена, а нападає на Україну. <laughs> Це ж звідки ж така логіка взялася? Це ж рівня всім відомого нам героя Остапа Сулеймана Берти Марія Бендербея, Бендера Задунайського, або Свіріда Петровича Галахвастого собственною персоною. Я вам же не что-либо как, а как-либо что. Так може здатися людям неосвіченим на перший погляд. А я ж то людина освічена, я ж там філософії по університетах вивчав. Як людина із дипломом магістра, правда, на філософії радіотехніки, можу вам сказати, що кожен логік вправі вигадати свою логіку. І все, що йому залишається, тільки домовитися з іншими логіками про ці всі правила. Оголосити для інших логіків правила новоствореної логіки, і вони тоді з іншими логіками можуть збиратися компанією, ну, і логічно собі розмірковувати. То Трамп або вигадав якусь свою власну логіку, або щось зовсім інше. Тобто зараз можна впевненістю сказати, що він або геній, або зовсім ні. Але хто із цих двох? Ну, важко сказати. Поживемо, побачимо. Мені то легше, я тут його слухаю, а ви його там слухаєте. І ще ви слухаєте Вову Зеленського. Ну, і ще Путін там щось із Росії теж якесь словечко підкине. І вам там зовсім не так весело за цим всім спостерігати. І на цей науковий аспект цього всього вас якось не дуже підбадьорює, чи підносить вам настрій, чи залучає вас. Тому, що ж, чекаємо, що буде далі. Можливо, далі Путін на когось черговий раз поміняється, вирішить, що йому тепер треба пауза, він зробив багато. І він десь там візьме собі якихось 5 років відпустки. Грошей в нього вистачає, він там закупить нормально бухла, замовить шлюх і посадить замість себе когось іншого. І скаже: так, Валера, значить так, слухай мене сюди, нічого не переплутай. Якщо ти раптом когось зневажаєш, особливо президента Сполучених Штатів, нападай на Україну. Запам'ятав? Угу.
Ну, такі от пироги, люди. От з цим треба жити. І особливо тим треба жити, котрі чекали Трампа, котрі не розуміють, що треба брати власне життя у власні руки, що ніхто, ніякі політики тобі нічого не зроблять, щоб твоє життя стало кращим. Все, що вони зроблять, воно ніяк не буде стосуватися тебе. Воно буде стосуватися тільки їх. Як воно вийде? Можливо, для тебе вийде щось і добре. Але чи буде добре для всіх? Ні. Тому не відкладайте життя на потім. Беріть його у власні руки. Де кордон, вивчайте. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, отримайте доступи до маршрутів. Плануйте свій маршрут, похід, задавайте запитання мені, задавайте питання в телеграм-спільноту. У нас є гарна телеграм-спільнота, де відбуваються ефіри із тими, хто вийшов, і тими, хто є щасливчиком і будує своє життя з нуля десь там. Ну що ж, бувайте! Всім щасливо! Давайтеся знати по той бік кордону.